Ну що, встановив свій новий рекорд?
Зараз подивлюсь. Е, так, встановив. Ну що, схоже, ти готовий до реальних перегонів. Поїхали, підготуємо твою машину до перегонів. Ну що, вже налаштувався на перегони?
Ага.
Ну тоді поїхали. Доволі знайомий мерс. Мене насторожує, що він тут. Ладно, давай, удачі.
О, якийсь мерс. Може, з ним поганятися.
Кому не страшно програти свою машину, можем поганятись. Відлік три, два, один. Ну, не пощастило, давай ключі.
Поїхали швидко, поліція приїхала.
Давай сідай.
Е, це було небезпечно.
Ага, так, добре. Поки за межі майстерні краще не виїжджати.
До речі, а хто такий Бенс?
Гонщик досвідчений. Поки ще нікому в нашому місті не вдавалося обігнати його мерс. Тому він і Бенз. О, до речі, новини починаються. Сьогодні місцева поліція вела переслідування вуличних гонщиків, які заважають спокійно жити людям. Гонщикам вдалося втікти, тому поліція оголосила їх у розшук.
А й може, поки поїдемо в інше місто?
Не варіант. В іншому місті буде ще важче.
Які в тебе ідеї?
Немає. Хоча є один варіант. Завтра зранку перевіримо.
Ну і що то був за варіант? Ти казав, що сьогодні зранку перевіримо.
А, ну то поїхали.
М, Мені здається, чи там мій Делоріан?
Не здається, і схоже він і.